Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – порівнюємо частини цілого. У сучасному світі дроби застосовуються в всіх сферах людської діяльності. Дробові числа оточують нас і в побуті. Так, у різних рецептах приготування страв потрібно взяти одну другу склянки цукру, 1/4 кг борошна, 1/2 чайної ложки соди. Вченим доводиться оперувати все більш дрібними одиницями вимірювання. Ці надмалі величини мікро, нано, піко, фемто позначаються дробом зі знаменником з безлічі нулів. Наприклад, у одному нанометрі міститься 1 мільярдна частина метра. Ці величини можна побачити тільки під електронним мікроскопом, застосовуючи нанотехнологію. Вчені виводять науку на новий щабель розвитку. Немає сумніву, що в новому столітті нанотехнології будуть потрібні ще менші дроби, отже, дроби проникли у всі сфери діяльності людини. Сьогодні на уроці ми продовжимо вивчати дроби з чисельником 1, будемо порівнювати їх між собою, ви дізнаєтеся, яка частина є найбільшою. Записали 19 листопада, класна робота та число 27. Так, йдемо з вами далі. Зафарбуйте зазначену частину кожного восьмикутника. Порівняйте частини попарно. Отже, одна друга, значить, що ми зафарбуємо? Половинку. Тут у нас 1/4, тут ми повинні 1/8, і тут ми повинні зафарбувати 1/16, всього одну. Отже, одна друга, 1/4. Що більше? 1/4. Більше чи менше? Менше, звичайно, одна друга більше. 1/8, 1/4, 1/8. Що більше? 1/4. 1/8, 1/16. 1/8 більше. Подивимося, скільки на малюнку подано в наших трикутничках. Рахуємо 2, 4, 6, 8, 9. Разом 9 і 9, 18. Отже, ми маємо 18 трикутничків. Якщо ми візьмемо третину цілого, значить ми ділимо на 3, так, і отримаємо відповідно 6. Отже, 1/3 – це 6 трикутників. Якщо мені потрібно дев'яту частину, то я 18 ділю на 9, отримую по 2, так, і отримала 1/9, це 2 трикутника.
Якщо мені потрібно знайти дев'яту, одну другу, так, це 9 трикутників. Якщо мені потрібно знайти одну шосту, то це 3 трикутники. Щоб порівняти дроби 1 друга і 1 четверта, учні виконали схему. Дивіться, бачимо, у нас є відрізочок, так, наприклад, 4 см. 1 друга – це половина, 1 четверта – це всього одна частинка. Отже, ми скажемо, що 1 друга – це більше, ніж 1 четверта. Записав, будь ласка, номер 3. Нам потрібно в своїх зошитах намалювати відрізочки зі сторонами в довжину 8, ширина 2. Три прямокутнички такі. Отже, коли намалювали, тепер нам потрібно зафарбувати 1 восьму, відповідно поділити на 8 частиночок і зафарбувати одну. 1 четверту поділити на 4 і зафарбувати одну. 1 другу поділити навпіл і зафарбувати половинку. 1 друга. Нам потрібно записати дроби в порядку спадання. Отже, 1 восьма – це менше, ніж 1 четверта, 1 четверта менше, ніж 1 друга, 1 друга менше, більше, вибачте, ніж 1 восьма. Отже, у нас спадання від найбільшого до найменшого. Найбільше це 1 друга, потім 1 четверта, потім 1 восьма. Тобто ми записали малюночки, далі записали з вами ось це. Від найбільшого до найбільшого. Ось тут нам не потрібно, це ми з вами виконували для себе. Так, написали, будь ласка, номер 5. Нам з вами потрібно записати відповідні частини цілого та їх порівнювати. Розрізали два однакових пироги. Один на 6 рівних частин, другий на 8. Яка частина пирога більше? Отже, 1 шоста, 1 восьма. Що більше? 1 шоста. Записали це. 1 шоста більше, ніж 1 восьма. Йдемо далі. Розрізали два однакові багети. Один на 5, другий на 3. Отже, буде 1 п'ята, 1 третя. Що більше? 1 третя. Розділили два однакові батончики. Один на 2 частинки, другий на 4 частинки. Якщо на 2, це ми що отримали? 1 другу. Якщо на 4, 1 четверту. Що більше? 1 друга. Молодці.
Наступне дивимося. Це вже ми не записуємо, це у нас справа усна. Спочатку торт розрізали на 6 рівних шматочків. Яку частину шматочки становив кожен шматочок? 1/6. Потім кожну частинку розрізали ще навпіл. Отримали 1/12. Яка частина торта менша? 1/6 чи 1/12? 1/12 менше, ніж 1/6. Написали, будь ласка, номер 7. Нам потрібно з вами складені іменовані числа перевести в прості іменовані числа. Наприклад, 5 дециметрів, 7 сантиметрів – це 50 сантиметрів плюс 7, разом буде 57. Ми одразу з вами будемо записувати відповідь. 4 сантиметри 2 міліметри. Це скільки міліметрів? 42. 8 сантиметрів 6 міліметрів. Разом 86. 3 дециметри 1 сантиметр разом 31. 9 метрів 4 дециметри разом 94 дециметри. Якщо вам потрібно, зупиняйте, ні, йдемо з вами далі. Так само, дивіться, одна доба 4 години, це 24 години мінус плюс 4, 28. Ми одразу записуємо відповідь. Пишемо тільки чорний колір. Одна доба 7 годин, це у нас скільки? Одна доба 24 плюс 7, 31 година. Одна доба іще 15 годин, одна доба це 24 і плюс 15, 39 годин. Один рік 3 місяці. Один рік це 12 місяців, плюс 3 це буде 15. Не записуємо, записуємо тільки чорний колір. Один рік 8 місяців. Один рік це 12 плюс 8, це в нас 20. Один рік 12 плюс 11, 23 місяці. Скільки вам потрібно часу, зупинили, а потім йдемо з вами далі. Розв'яжемо задачу. Дідусь заготував на зиму 7 трьохлітрових банок яблучного соку. Скількома літрами соку дідусь пригостив родичів, якщо в нього залишилось 15 літрів? Отже, написали номер 8.
Так. З заготував, не знаємо, але по 3 літри 7 банок. Далі. П. Пригостив, не знаємо скільки. Залишилося 15 літрів. Так, отже, що ми можемо зробити? Ми можемо дізнатися, скільки він заготував. Якщо по 3 літри 7 банок. Як ми можемо робити? Так, потрібно 3 помножити на 7. І буде 21. 21 літр це у нас заготував. Записали. Так, далі, якщо він заготував 21, залишилось 15, як дізнатися, скільки він пригостив? Потрібно відняти 21 мінус 15 і буде 6. І відповідь: 6 літрів соку дідусь пригостив родичів. 6 літрами соку дідусь пригостив родичів. Так, отже, що ви сьогодні робили на уроці? Як порівняти два дроби, який з них більше, який менше. Ваше завдання номер 4. Вам потрібно порівняти дроби. Якщо потрібно, ви можете проілюструвати. Всього найкращого, до побачення. Впевнена, все у вас вийде.